Обкачався, який це кайф. А тут нема нікого в сараях. Сьогодні так тепло, що зранку на дворі усі. Трошки погекали. Ну, таке буває. Ягниці настільки привикають бути в сараї, що їм, не знаю, випускаєш, а вони тоді знову кричать, щоб їх у сарай <laughs> забирав. А це я мовчала, щоб Петрушка не підняв гвалт. Він ото стояв біля сестричок своїх. Ось так і привикнуть, хоча це тепло ненадовго. Щось там Буся злякався на городі, і вернулись ми назад тихесенько поміж ягнят, щоб не почали бекать, одне там обізвалося. Погодка сьогодні гарна, мені здається, чи то димом уже так затягло. Боже, я йому таке не забороняю. Ай, як же ж то гарно. Ой. Обтруситься, але щасливий. Є в планах прийти додому і спекти рулет бісквітний, зняти рецепт. О, мухи вже літають, мошка різна. І може щось під хатою в квітничку, може щось поробити. Може, виноград обрізати. Хоч там і передають похолодання трохи, але все одно вже ж не мінус 10. Що з ним зробиться? Пригріває так гарненько. Гарненько. Але я ще в двох носках. <laughs> Ще не поміняла зимові звички. Ну, шапку зняла, й то добре. Себе не покажу, бо у нас з мамою, ну, в неї цього разу ні, а в мене так. Нас завжди, як ріжемо кабана і обробляємо всю свіжину, все оце переробляємо не день. За один день це ж не вправиться. І наче в теплі, і все рівно десь промерзнеш. Ай, в мене вавка вискочила на губі. Не на губі, а в кутику рота. Така болюча й страшна. Тому всі ми люди. Але це ще не найгірше. Найгірше, як ото простудишся, поки переробляєш свіжину. Наче й груба топиться там у кухні. Все прибрали, столи, чиста клейонка, все там робили, ковбаси чинили і так далі. Але все одно приміщення то бетонне, то двері відкриті, то вікно відкриваєш, щоб пара вийшла. Ото так і протягло. Так, пішли ми далі гуляти з Бусятком. Веселенький він сьогодні. Вчора ввечері довго гуляли, далеко ходили. Що ти? Погодка шикарна. Шорстка аж гаряча. Отак. То все ж, каже, можна обтруситися. То дуже слабонервний, каже, не дивіться. Грязюка до лап не липне. Всім гарного дня!